Привіт мудрим небайдужим. США тиснуть на владу в Україні, на Володимира Зеленського, щоб він прийняв умови Росії і погодився на перемир'я з подальшим виборчим процесом, виборами і довгостійким миром. Саме так мені підкоригували моє вчорашнє відео, підкоригували за кордону. Вони мені, мої нові товариші, вказали на те, що я не повністю бачу картину, і я зробив цей стрім для того, щоб в якійсь мірі доповнити. За їхнім твердженням, тиск на Зеленського відбувається з усіх сторін. І якщо ми з вами, ну, переймаємося і бачимо в першу чергу тиск через обмеження постачання озброєння, то насправді це лише пазл загального тиску. Один пазл з багатьох. Як мені вказали, що пазлами тиску є оці всі ряд статей в західних виданнях, які дискредитують і Зеленського, і все його оточення. Стаття в Політико по Єрмаку, оця цей весь кіпіш, весь тиск на Чернишова і, відповідно, Мідіча, який є гаманцем Зеленського, скандал з Стефанишиною і з іншими. Ці скандали лише будуть подовжуватися. Все це елементи для того, щоб спонукати Зеленського до якнайшвидшого підписання перемир'я. Умови, надані Росією в Стамбулі, США вважають прийнятними. Так, їм хотілося б, щоб все-таки припинення вогню відбулося на лінії розмежування, але їх цілком влаштовує, якщо під патронат Росії перейде Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська повністю областя, а також наша Автономна Республіка Крим, яка зараз анексована. А тому вони вважають, адміністрація Трампа вважає, що єдиною перепоною для того, щоб мирний процес відбувся, є Зеленський і його команда, яка пручається. У такий спосіб з усіх сторін їх тиснуть. І, звичайно, найбільш сильним тиском є обмеження постачання боєкомплекту до американської зброї, яка фактично стає недієздатною. Це ті самі системи Петріот, які охороняють в першу чергу Печерські пагорби, Офіс президента, Верховну Раду, Кабінет міністрів, ну і ті їхні приміщення, де приймаються рішення, в тому числі щодо подальшої війни. Мене поправили і сказали, що в принципі нічого нового немає. План чітко затверджений, він був донесений Трампом, донесений не тільки там мені і тим, хто мав змогу поспілкуватися в кулуарах, а й JP Morgan, який дав чітку аналітику, чіткий прогноз і іншим агентам, в тому числі бізнесу, і план буде реалізований, як мене запевнили.
Іде, бачите, дещо збій з часом, тому що було обіцяно, що в червні буде припинення вогню, але він буде реалізований, від нього адміністрація Трампа не відмовилась. І цей план чітко зараз базується на тих інструментах, які, увага, друзі, були проголошені Трампом ще в 2024 році. Мені нагадали, і це так, я згадав, що Трамп саме так і говорив, що як він буде впливати на досягнення мирного процесу в Україні. Він так і сказав, от подивіться, стаття рівно рік тому. Чітко зазначено, що буде тиск на Україну в частині припинення постачання озброєння. От вам ще одна стаття початку цього року. І тут так само. Тобто нічого нового фактично немає. Просто до цих, ну, підкилимних розмов додався цей вагомий важель в частині обмеження постачання озброєнь. До речі, він уже запускався. Мені теж нагадали, він уже запускався тоді, коли Зеленський побикував в овальному кабінеті. Тоді було на декілька днів зупинено постачання боєкомплекту, і він тут же зразу переобувся. От зараз черговий етап, і саме тому Зеленський зараз в паніці шукає можливість переговорити з Трампом. Саме українська сторона, як мені зазначили з Вашингтону, наполягає на цьому діалозі, на цій розмові і шукає можливість поговорити. Розмова буде завтра, післязавтра, і в цій розмові Сполучені Штати Америки доведуть Зеленському про необхідність припинення вогню і про те, що Україна повинна погодитися на умови Росії. Тиск на Росію відбувається паралельно, і він, звичайно, в тому фарватері, щоб Росію не відштовхнути, а лише притягнути до західного світу. Тому, друзі, ми з вами заручники ситуації, коли ми з вами залежимо від волі Зеленського, який все ще, ну, бачить себе на посаді президента, і продовження війни – це можливість залишатися на посаді. І лише Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, так в своїй такій дивній манері, так своїми інтересами геополітичними, але миру. Хотілося б, звичайно, щоб це було більш жорсткіше. Мені особисто, я би хотів висвітлення всіх фактів зловживання влади, але я думаю, що ці факти, навіть які будуть знайдені комісією, до речі, ще комісія Сполучених Штатів Америки прибула, хто знає, дайте посилання, яка теж перевіряє, як використовувалась зброя, як використовувались фінанси, і це теж певний елемент тиску. Я, до речі, про це в новинах наших не знайшов. Можливо, якраз ця новина знаходиться, знаєте, поза нашим поглядом. Буду прискіпливіше шукати. Так от всі ці елементи, вони покликані тому, щоб зараз надавити на Зеленського і Досягти перемир'я, припинення вогню в Україні з відповідним виборчим процесом. Коли я зазначав, що якось дуже повільно це відбувається, мені зазначили, що Украина зараз за оцінкою ззовні, за оцінкою американських аналітиків, а вони, ну повірте, не самі дурні, вони, як то кажуть, викладають там, де ми вчилися, або навіть вони створили ті інститути, де ми вчилися. Так вони зазначають, що Украина на межі оцього громадянського внутрішнього потужного конфлікту з центробіжними процесами, коли можливо створення взагалі не одної, не двох, не трьох, а навіть декількох квазіреспублік, які частково будуть поглинуті Росією, частково можуть перейти в незрозумілі рухи. Тому щоб цього не відбулося, щоб залишилася там легітимна влада, процес відбувається так дуже делікатно і хірургічно. Подивимося, наскільки цей хірургічний процес себе виправдає. Як для мене, то продовження війни щодня – це вбивство українців і це вбивство українського майбутнього, тому що українці все більше і більше розчаровуються і не бачать свого майбутнього на теренах України. Те, що ця влада має піти в небуття, те, що нам треба буде після досягнення миру взагалі міняти всі взаємовідносини, викидати в смітник все законодавство і навіть ту саму конституцію, на яку багато хто молилися, але саме вона дозволила процеси бусифікації, саме вона не має запобіжників стримування влади, яка повинна слугувати українцям. Влада – це лише менеджери, які повинні обслуговувати українців, виконувати їх волю. І з урахуванням існуючих на сьогодні електронних інструментів можна мало не щотижня проводити то чи інше опитування, той чи інший референдум, а чиновники у владі повинні виконувати волю народу. І це і є пряме народовладдя, це і є той базис, на якому повинна триматися держава. Людина понад усе, людиноцентризм і влада виключно менеджери, слуги народу. Правильне гасло, яке було споплюжене Зеленським і його бандою командою. Отже, друзі, чекаємо найближчими днями, чекаємо на телефонну розмову Зеленського з Трампа і подивимося, як після цієї розмови буде вести себе Зеленський.